Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Врятувати генерала Залужного, пише Віталій Купрій. Після засідання ООН США поставили ультиматум Зеленському і Єрмаку не чіпати Залужного. Пише офісне мишеня, цитуючи Купрія. За інформацією з декількох джерел, мені стало відомо, що оточення Зеленського підбурює його на заміну головнокомандувача Валерія Залужного після засідання ООН. Керує цим злочинним наміром кремлівський агент Андрій Єрмак. Про цю ганебну спробу каже експерт Юрій Швець на відео. Журналіст Юрій Бутусов нещодавно описував події в Ізюмі, коли туди після визволення завітав Зеленський разом із генералом Сирським, але без того, хто безпосередньо командує Зе Ес У. Раніше ми бачили спробу Офісу президента дискредитувати пана Залужного з питання погодження військкоматами пересування між областями військовозобов'язаних. Є ще багато дрібних кроків з боку п'ятої колони у владі, які нагнітають обстановку навколо війни і командування Зе Ес У. Це державна зрада і спроба погіршити обороноздатність нашої країни зсередини. Навіть я одразу не розібрався і у своїх оцінках подій навколо командування Зе Ес У попався на гачок цієї маніпуляції. Маю докази про це після перемоги розкажу обов'язково, але зараз готовий дати свідчення новому прокурору САП єдиний, кому поки довіряю правоохоронній системі. Прошу кожного українця підтримати справжнього героя України, головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного. Не дамо кремлівським посіпакам штовхнути президента на шкідливий крок для держави. Юрій Швець Єрмакові. На кого ви працюєте? Ставитиму запитання особисто Єрмакові. Запитання перше про дев'яносто п'яту бригаду. Мені надіслали вчора відео бійця, який не приховує свого обличчя, який є бійцем дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади, який заявляє про те, що з двадцять четвертого лютого зарплата бійцям бригади не виплачується. Ми не можемо власним коштом, каже боєць, підтримувати нашу боєздатність. Йдеться про те, що бійці вже не мають власних грошей на картці. сім гривень залишилося на карті. Виявляється, вони весь цей час за своїм коштом ремонтували автомобіль, аби підтримати боєздатність. Це підрив боєздатності, каже боєць. Після війни ми цих фінансових щурів дістанемо. Кому війна, кому мати рідна. Ес Бе У, перевірте рахунки дев'яносто п'ятої бригади, коли були перераховані кошти для зарплати. Перевірте, чи не розкручуються ці гроші. Повірте, вони такі випадки були. Пане президенте, зробіть повний аудит. У зв'язку з цим у мене є запитання до Єрмака. Кілька днів тому улюблена телекомпанія Трампа і республіканців Fox News оголосила з посиланням на міністра фінансів США, що в одному з пакетів допомоги Україні закладено півмільярда доларів для зарплат в Україні чиновникам, але, гадаю, зокрема й бійцям України, а може й насамперед бійцям України. І ось тепер виявляється, що грошей йо. Повторюю, це допомога оплачена американськими платниками податків, у тім числі мною, і я маю право поставити це запитання Єрмакові. Где деньги, Зіна? Я хочу дізнатися, чи ці гроші отримано відомством України і яким саме відомством. Єрмак не міг пройти повз цю суму Півмільярда доларів С Ш А, виділених на зарплати. Чи отримано ці гроші? Якщо так, де вони перебувають, на яких рахунках і чому досі не виплачуються зарплати бійцям, які перебувають на передовій? Чому не виділяються гроші на ремонт техніки? Тощо це питання номер один, где деньги, Зіна? А іншим бійцям З С У я хочу сказати, ви герої, вас довели до ручки, ви даремно просите через інтернет допомоги у того, від кого ви її не отримаєте. Пишіть сюди із цим питанням, якщо йдеться про гроші американських платників податків. Якщо треба, я до президента Байдена дійду. У мене, як у будь-якого американського платника податків, є досить широкі можливості. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.